Прибудинкові території в Тернополі прибирають працівники житлово-комунальних господарств. Всі разом вони мають близько тридцяти одиниць техніки та достатньо посипних засобів. Головна робоча сила – двірники. Людям, які мають скарги на якість прибирання їхньої прибудинкової території, радять звертатися на номер п'ятнадцять вісімдесят.
Якщо з- е, говорять в загальному, що слизько, ну це не зовсім сприймається, оскільки нам треба е, конкретна скарга на конкретного підприємство, яке обслуговує житловий фонд, щоб могли е, відреагувати вчасно і прийняті які- та якісь міри. Міри. Скажімо так, на сьогоднішній день з п'ятнадцять вісімдесят, е, з неділя, понеділок, вівторок і сьогодні середа поступила тільки одна скарга від мешканців будинку. Е, В основному по е, прибудинкових територіях люди не жаліються.
Прибирання прибудинкових територій постійно контролюється, каже Ганна Муца. У понеділок, двадцять сьомого січня, в Тернополі відзначили кращі ЖЕКи, іншим вказали на недоліки.
Найбільша проблематика в нас е, центральна частина, от, е, де е, ближче до Нового світу, оскільки там е, дуже велика кількість і приватного сектору пересікається з багатоповерхівками, і де е, тут прибирає підприємство, що обслуговує житловий фонд, тут повинен прибирати мешканець, тут е, підприємство, яке веде свою господарюючу діяльність. І, відповідно, от тут, де є найбільша кількість таких різних форм прибирання, от там найбільша йде проблематика.
Щодо прибирання решти мікрорайонів міста, його оцінюють задовільно, каже Ганна Муца.